Колектив Френдс Тім минулого тижня Агромат переграв з рахунком сім п'ять. Зараз ще один момент біля воріт Башаєва. І знову не вдається забити. Уже три супермоменти за три хвилини створили. І, відповідно, у Golden State, у тих команд, які ще мають деякі шанси на медалі. А зараз Агромат два відкриває рахунок після розіграшу стандарту.
Ні, до Здановського м'яч не доходить. До речі, що я помітив таку особливість. Класне перехоплення від Рогозянського. Контратака для колективу Агромат два. Ні. Прострільна була від Здановського. І все ж таки.
Так, нуль один, мінімальна перевага Агромата зберігається. Трішечки вже послабили свій натиск білі, та і Депс починає трішки оговтуватися, а зараз Штогрін. Залишається небагато, якихось три лайки до двадцяти п'яти. Давайте доб'ємо, підтримуйте своїх улюбленців. Депс, Агромат два. Башаєв розставляє своїх партнерів по штрафному майданчику. Волинець на силу, але Башаєв приймає на себе цей удар.
Штогрин. Треба вже пробити, можливо. Здановський. Ні. Все ж таки тайм закінчився і Агромат два не завдало удару. Нагадаю, нуль один. Чи то ногою, чи то не ногою. Давайте про це історія буде е, замовчувати. Ось, але стійка рятує зараз ворота Башаєва. Знову Денисов. Знову Михайло. Зміщується правіше. Денисов! Чи то ногою, чи то не ногою. Давайте про це історія буде е, замовчувати. Ось, але стійка рятує зараз ворота Башаєва. Знову Денисов. Знову Михайло. Зміщується правіше. Денисов!
Наразі поступається з рахунком один два. І це дуже приємна новина для усіх конкурентів. Для Зедвіж переламати хід протистояння з Тім Києва. Ми повертаємося до двобою Депс Агромат два. І ще один момент. Здановський з гострого кута намагався.
Скажімо так, не завжди е, вистачає взагалі його сили. Зараз Башаєв робить сейф і можна розгорнути дуже стрімку контратаку. Агромат два, Лужковський. І подивіться, зараз пресингують одразу Сомбур. Грабовське перехоплення. Можна забивати в опорну ногу. Зараз м'яч стикається і...
Нагадаю, що вже за кілька хвилин у нас розпочнеться наступний вогняний матч в програмі останнього туру в дивізіоні «Бронз». Бруклін проти Атлетіко Київ. Зараз ще один момент. І Здановський. І намагається саме з м'ячем у ногах зустріти фінальну сирену, але ні, ще навіть атаку проводять білі. Здановський підключає Волинця. Волинець, Башаєв. Башаєв рятує, і на цьому все. Час вичерпано, Агромат два. А в останньому турі перемагає ем еф ка ДЕПС доволі переконливо з рахунком три нуль. І це означає, що Агромат два стає призером дивізіону «Бронз». Вітаємо команду Олександра Волинця.